Усім привіт! Сьогодні в четвер ми знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику. Показуємо, які ціни, скільки коштують, які роки. В кожному оголошенні є телефончик продавця. Кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте до продавця. Продавець вам надасть свою інформацію по автомобілю. Кажіть, що бачили оголошення про продаж автомобіля в Ютубі. Домовляйтеся про зустріч з продавцями, оглядайте для себе автомобільчики. І дивіться дане відео до кінця. Ну, всім приємного перегляду. Так, Opel Astra H продається 10-го року, 5900. Телефончик продавця є, пробіг 183 тисячі. Renault Kangoo продається. Так, одні двері розсувні є, мають бути, а є з іншої сторони. Зараз я вам тут скажу. Нема. Бувають Kangoo з двома розсувними дверима, а й це з одним. 11 рік, 1,6 бензин, 6300, 189 тисяч пробігу. 180, перепрошую. Не хочу вас обманювати. Так. Audi S-Line. Audi. Така жовта аудюшка. Крута машинка. Кому треба. Пацани, дзвоніть. Продавець залишить свої контакти 8200, це А3. Sportback, 2007 рік, 1,9 дизель. Автомат, 284 пробігу. 300. Так, телефонуйте до продавця і купуйте цю Audi. Так, далі у нас що у нас де Сценік? Renault Grand Scenic. Так. Так, подивилися загальний огляд автомобіля. 15 рік, 167 тисяч пробігу, 11900. 15 рік. Далі в нас Audi. Далі в нас де Audi. Схожа модель з цією жовтою. Я так дивлюсь, але це щось вже інше. Дивимося, 12 рік, 1,6 дизель, автомат, 238 тисяч пробігу, 8800. Телефонуйте, телефончик є продавця. Хто шукає собі Audi, можна придбати або цю, або ту жовту. Так, продовжуємо далі. Citroen продається.
Так, Citroenчик. 12 рік, дизель 1,6, 6900. Пробіг 260 тисяч. Дача. Дача на газу, газ, бензин 1,6, 11 рік. Напишіть мені в коментарях, хто знає, де збирають автомобілі Дача. 216 тисяч пробігу, не фарбована, 6399. Контакти продавця є, телефонуйте. Мені просто цікаво, де роблять дачі. Я ніколи не цікавився. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Або де є заводи дачі. Так, Зафіра. Opel Zafira. Без пробігу по Україні. 10 рік, 7 місна, 1,6 бензин. 6600, телефончики є, все працює, без капіталовкладів написано. Обслужена, на обліку. Так, от така зафірка продається. Так, йдемо далі. Ще й така зафірка є, зараз я проти сонця стану, щоб було добре видно. Так, ця зафіра 12-го року випуску. 12 рік, 1,6 бензин, без підкрасів, 6700. Renault Megane 2. Renault Megane 2. Сьомий рік, 1,6 бензин, 230 тисяч пробігу, 5500. Механіка. Телефончик є, торг. Написано торг, можливо, щось торгуєтеся. Цікавтесь, продавець залишить свої контакти. Телефонуйте. Далі у нас Меганчик четвертий в універсалі кузову. Хочу вам показати, як виглядає четвертий Renault Megane, щоб ви порівняли, як виглядав колись Renault Megane 2. Отак, дві машинки, да. Друге покоління і четверте покоління. Бачите, як пішла в розвитку виробництво. Так, 19 рік, автомат, 12999, 154 пробігу. Телефончик є, телефонуйте.
Так, далі у нас Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Покажу одну фішку в цьому Qashqai. Зараз ми подивимося, бачите? Тут є камера спереді. 16 рік, 1,5 дизель, 192 пробігу, 15200. По-любому ззаду є камера, отут є камера. Погано, може, камера не продає. І ось тут камера. Бачите, камера є. А тут вона. Камера 360 градусів. От такий кашкайчик продається з камерами по всьому периметру автомобіля. Так, Nissan, Renault. Це у нас Scenic. Це у нас Renault Scenic. Продається. Bose 16 рік, 11400, 221 пробігу. Так, тут такий кашкайчик. Ой, Сценік, перепрошую. Так, оце у нас Nissan Qashqai. Так. Дивимося все, скільки це коштує. 11 рік. 13200, 173 тисячі. 13200 ціна, пробіг 173 тисячі. Nissan Qashqai. Дальше Renault Колеос. Чи не Колеос? 19 рік. 17999, пробіг 175 тисяч. Йдемо глянемо, яка це модель автомобіля. Каджар. Каджар. Це у нас Renault Каджар. Продається Renault Каджар. Так, далі у нас ще одна реношка. Зараз ще підгляну, що це за модель. Перше бачу. Зараз напишуть мені, не знаєш моделі машин, що знімаєш. 205 пробігу, 10813 рік. Є телефончики продавця і дивимося, що це за модель. Так, що це у нас? Це у нас такий сценік. Цікаво, може, да. Можливо, можливо. Це у нас сценік такий. Щось я його не впізнав. Ну, але менше з тим. 10800. Продається такий сценік. 205 пробігу, є телефон. Так, далі у нас Renault Сценік. О, все, все.
Так, Renault Scenic. Такий чорний продається 15-го року випуску. 11200, 165 тисяч пробігу. Так, кого цікавить, телефонуйте.